Сьогодні суттєвий знаковий день для України в захисті розбудови демократії. Сьогодні я прийшла захищати не вибори президента. Сьогодні в цей суд я прийшла захищати Україну. Я не хочу, щоб майбутнє моєї держави, майбутнє мого народу будувалося на фальсифікаціях, на фальші, на обмані, так як це відбулося в другому турі президентських виборів дві тисячі десятого року. Я не хочу, щоб фальсифікації, обман, фальш, які були в дві тисячі четвертому році, і далі рухалися з Україною в сьогодення і в майбутнє. Я завжди вірила і продовжую вірити, що справедливість, чесність, вони є і за них варто боротися, не звертаючи з того шляху, який був накреслений мною багато років тому. Я сьогодні буду боротися за Україну, доводячи свою позицію правовим засобом. І вірю, що верховенство права, право звернутися до правосуддя в таких досить важливих життєвих історичних моментах держави, це і є демократія, це і є панування верховенства права.